Що таке емпатія? Хто такі емпати та чому нам про це слід знати? Більшість людей вважають, що емпатія це про співчуття та про співпереживання. що емпатія це про те, як бути чуттєвою людиною, яка співпереживає чужим стражданням. Проте це не так. Емпатія це швидше про розуміння, ніж про співпереживання, тобто розуміння емоцій. Та того, що відчуває інша людина. Емпатія це здатність людини відчувати, розпізнавати, ідентифікувати емоції інших людей, відчувати чужу біль, радість, печаль, сум, страх. Емпатія це вміння відчувати емоції інших людей як свої, саме навколо неї побудована наша людяність. Типовими ознаками розуміння емоційних станів співрозмовника є, розуміння їхніх душевних переживань. Можливість їм щиро співпереживати, Мені не тільки слухати, але й чути. Щодо емпатії слід бути обережним, щоб надійти до ролі жертви. Тобто така от крайня степінь альтруїзму це прямий шлях до нервового та емоційного виснаження і взагалі розчарування в людях. Тому слід пам'ятати, що перед тим як думати про ресурс інших людей, слід опіклуватися про себе. Емпатія буває декількох видів. Емоційна представляє собою глибоке понурення в стан іншої людини. Когнітивна – Даний тип базується на інтелектуальних процесах, тобто людина не просто співпереживає, але й аналізує вчинки інших людей і співставляє їх з нашими вчинками, нашим минулим досвідом предикативно, допомагає спрогнозувати поведінку людини в тій чи іншій ситуації. Які ж плюси в емпатичності? Емпатія позитивно впливає на будь-які взаємовідносини з людьми: дружні, любовні, ділові, вона розширює бачення світу і допомагає вирішувати конфлікти, допомагає боротися з стереотипами, шаблонним мисленням та розвиває альтруїзм. Для високого рівня емпатії характерні мінуси, Такі люди часто стають жертвами маніпуляторів та авантюристів. Також це впливає на нестабільний настрій, хитку душевну рівновагу та потребує багато часу для емоційного відновлення. Емпатична людина це стримана людина, вона не буде проявляти насилля та агресію. Як емпатія впливає на людину і її поведінку? Вона підвищує комунікабельність, покращує самооцінку, люди з хорошою емпатією відчувають. Як позитивно на неї впливають ті чи інші події, і це впливає на їх самоцінний знижений рівень токсичності. Якщо люди, які постійно когось осуджують, критикують та обговорюють, почнуть розвивати свою емпатію, вони зрозуміють, в якій ситуації можуть висловити свою думку, а в якій краще змовчати. Коли людина постійно жертвує своїми інтересами та комфортом, ставлячи на перше місце потреби інших людей, то її просто накриває хвиля невирішених особистих проблем. Як же можна тренувати власну емпатію? Вивчайте себе. Слід почати звичні особливості власної поведінки, а кожного дня перед сном прокручувати в голові, що ви відчували та які у вас були ситуації протягом дня. Вивчайте власні мотиви, реакції, емоційні віддачі, дії. Які впливали на ваш внутрішній стан, ну і на стан оточуючих. Так у вас буде більше можливості розуміти себе та власні емоції, і, відповідно, те ж саме стосовно інших людей. Розвивайте увагу стосовно того, що говорять інші люди. В процесі розмови прислухайтеся до мови іншої людини. Це допоможе краще зрозуміти вашого співрозмовника і при цьому звертайте увагу не тільки на смисл слів. Але й над їхнє емоційне забарвлення. Пропрацьовувати негативні емоції. Розвивати та посилювати емпатію буде вкрай проблемно, якщо людина зосереджена на своїх негативних переживаннях та на емоціях зі знаком мінус. Щоб перебувати в ресурсі та мати позитивний настрій, слід навчитися позбавлятися негативних емоцій, розширити круг спілкування. Для посилення емпатії потрібно добре розбиратися в людях. Розвиток емпатії сприяє ефективному часу проведенню і формуванню правильної оцінки себе та інших людей. Також це стосується розвитку вашої особистості і системи цінності. Читайте літературу, дивіться фільми, в яких герої переживають різноманітні ситуації. Для більш якісного спілкування старайтеся уникати наступні непереконливі відповіді. Добре, нормально, краще ніж вчора. Все окей, не дуже. Подумайте про те, навіщо вам потрібно навчитися співпереживати та розуміти інших людей. Я пригадую, як колись одна з моїх знайомих сказала: а навіщо мені розуміти інших людей, мені і так нормально. Я Дуже здивувався, адже розуміючи, у людських стосунках розуміння є базою. А що ви про це думаєте? Заведіть щоденник емоцій. Спостерігайте дня, які емоції і переживання ви Відчуваєте, коли залишаєтесь наодинці з собою, записуйте їх щоденник і аналізуйте. Зосерейтесь на розмові, не намагайтеся займатися іншими справами. І, взагалі, відкладіть той телефон в сторону, дивіться все-таки в очі співрозмовнику і приймайте відкриту позу. Ну, тобто не схрещуйте руки. Карл Роджерс писав: бути в стані емпатії означає сприймати внутрішній світ іншого точно. Це означає жити тимчасово іншим життям. Таке сує делікатне перебування в ньому без оцінення і без судження. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, як емпатія допомагає у вашому житті.